У нас прийшов добрий дощик. На веснянці. Прохолодно. Приїхала. Йду до своїх птахів, до павлінчиків малесеньких. Ось такі в нас калюжі. Так тихо, кругом, спокійно. Ось бачите, в нас такі кругом рови. Але тут дивлюсь порядок людей, так гарненько, все чистенько, квіточки. Ось. Немає ніяких таких зарослів, хащів. Люди наводять порядок. Яка туя висока. От я хочу ще ось такий флокс. Треба людей такий бусковий попросити, чи обмінятися, чи купити. Ось такого я б хотіла собі флокса ще. Колір такий. Але тут закрито. Холодно, холодно. Бідні мої індичатка. Вони там в вольєрі, їм холодно, бідолашки ті маленькі такі. Ось гібіскус вже людей розквітає. У мене ще закриті бутончики. Ось який гарний, високий. Білий. Ми посадили так над дорогою кущі гібіскуса. Дощ вже перестав.
Так, добре. Дивіться, що я роблю. Клею тюль на вікно. Ось така в мене тюль. Вона вже старенька. Ось, і вона вже в деяких місцях порвата і брудна така, що вже не відстірується, не відпирається. Я її взяла, обрізала і зробила форму цього вікна, скла цього, зварила крохмаль і намочила її в крохмал і приклеюю сюди на скло. Віконечко в мене стареньке, ось на дачі, але добре, що хоч таке є. Людей зараз і таких вікон немає. Так що будемо чекати на кращих часів. І я зараз його тут приклеїла крохмалем і хочу спробувати зробити собі ось таке. Карніз зараз не чіпляю, тому що тут ще потолок не зроблений. Зараз включу, вимкну, можливо, підсвітку. Нічого не дає, чомусь так показує темнувато. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, про що я вам розказую. То я хочу ось так от побачити, як воно висохне, чи буде воно триматися. Вирівняю гарно. Ось, отут, де такі кусочки крохмалю, то треба його так розрівняти. І буде таке ажурне вікно від сонця, тому що тут західна сторона і буває сонце, вже коли сонечко заходить. Так, добре. Буду робити ще цю половинку. Потім вам покажу, коли воно висохне. Можливо, на другий день буде гарно видно, як воно буде триматися. Я думаю, що триматись буде.
Ось вам надали старенькій тюлі друге життя. Ну, вирішила, цю половинку не буду клеїти вузеньку, тому що не видно буде в двір. Щось глянути, то сюди можна буде подивитися. Ось, а ця половинка буде від сонця захищати. Ну що, висохло моє вікно, але мені не подобається, тому що ось видно розмазане той крохмаль. Таке воно виходить як грязне. Ось. Він висох і з такими плямами. Все вікно в плямах. Ось видно. Ну, що, хай буде вже так. Ціп, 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 ціп. Ціп, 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 ціп. Ціпа, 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 ціпа. Ціпа, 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 ціпа. Ціп, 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 ціп. Індичка охороняє своїх. Квочка має своїх, а індичка має своїх. Ціп, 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 ціп. Ціп, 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 ціпа. Не бійтесь. Ціпа, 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 ціпа. Ціп, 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 ціп. О, біжать. Всі біжать. Ціп, ціп, ціп. 10 курчат. І мама.
Гуси біжать. Ось усьо, гуси. Ось усьо, мої хороші. Ось усьо, мої хороші. Ти прибіг до мене, мої хороші. О. Ви всі прибігли, да? Маленькі. Ще не всі. О, біжать, біжать. Ви всі прибігли. Що ви хочете? Щось смачненьке? Зараз дам. Принесла їм, натерла. Зараз, секунду, секунду. Що воно? Засвітле. О! Натерла їм тут кабачка. Нате, їжте. Вони ж прибігли до мене всі. Хотілося мені пожарити на дачі налісники з сиром. Вбила 3 яйця. Сюди щепоточку солі кину. Так, потім я взяла цукру 150 грам.
Ванільного цукру. Просіяла я борошно. Всипаю сюди все борошно. Тут небагато борошна, може, грам 300-400. Ось трішки олії, десь грам 25, десь так. Чи 20 грам, десь так. 20-25 грам. І буду потрішки вливати молоко. Молока взяла ось пів літру. Якщо буду дивитися по консистенції, якщо буде мало, то потім ще добавлю. Мурчик тут сидить. Мурчик! <laughs> Сидиш на моїй кофті. Тут в мене творог домашній. Хотілося б ще родзинок, але родзинок немає. Буде без родзинок. Так, добавляю ще трішки молочка. Якраз я вгадала молока, що я наміряла пів літри, і те борошно, яке я сипнула. І хороша, яка якраз така получилась консистенція тіста. Тут я взяла фольгою, закрила плиту, тому що вона старенька і вона вже така, фарба просто вже облізла, і так буде гарніше. Попробувала. Я бачила, як люди роблять, спробувала собі так.
Так, ну що, будемо ми гріти зараз сковородочку. У нас тут така сковородочка, пательня, як то кажуть, така старенька. Для дачі супер. О, дивіться, я навіть одною рукою запалила сірника. Ось яка я. Так, я її помила. Треба, щоб вона висохла. І я тут приготувала кусочок сала, щоб змазати пательню, а потім вже будемо жарити. Я думаю, що вона буде добре жарити. Вірніше смажити. Вчусь української мови. Я все своє життя, все дитинство розмовляла на російській мові. Розмовляла я до 90-го року, 91-го. Це був рік, коли Україна стала незалежною. До речі, сьогодні свято у нас День Незалежності. І ось я пригадала, коли я свідомо почала переходити помаленьку на українську мову. Просто от свідомо від своєї серця, від свого серця, від душі. Так в мене вийшло, що я почала розмовляти українською мовою. Ну, ще треба вчитися розмовляти чисто, правильно.
Пахне так ванілінчиком. Так, треба менше вогонь трішки зробити. Так, гарний в мене млинець получився. Ну, сковорідка перевірена, колишня. Я на ній люблю жарити. Завжди нею користувалася. Ось пательнею цією. Єдине, що тут ручка трішки зламалася. А так, вона мені подобалася завжди. Так, перевертаємо. Я вже думаю, можливо, і не треба вже сало мазати. Ще трошки змажу. Раз. Буду жарити млинці. Ось так мені захотілося сьогодні на свято млинців. Ще мені захотілося пожарити гомілок. Я взяла ось таку приправу до м'яса і взяла їх, посипала приправою. Ще я до гомілок зварю собі такі спагеті київські. І люблю такий от соус манго чилі. І така в мене буде вечеря. Спагетті я вирішила не ломати. Просто отак от варю цілими.
Так, і тут перетираю я творог через сито. Так, випущу я своїх. О, я їх туди випустила, а вони всі тут. Курчата. Так, ти вже як сюди прийшло? Не знаю. Так, коротше. Ой, моя квіточка, моя хороша, розквітає. Розквітають мої трояндочки. Дивіться, які гарні. Так, я вийшла <laughs> по помідори. <laughs> Помідорчика візьму собі ще. Блаш, дивіться. Ну як я можу? А тут насіннячко вже є. Це такі вони оранжеві квіти. Ліхніс. Ось такі помаранчеві. То є насіння, вони так сіються собі. Ой, ой, клематиси. Ось дивіться. Ось дивіться, як гарно розквітають. Всі на бутончиках, всі розквітають. Глорія Дей. Так, зараз в мене там налисник згорить. Я прийшла випустити квочку з курчатками. Ідіть, погуляйте. Ідіть. Це Сіфоум. Троянда Свані. А тут в мене ще ювілей принца Монако. Дивіться, яка гарна. Які в неї пелюсточки гарні. Ось, а це ліхнис корончатий. І теж тут коробочки от з насінинками. Так. А що з цими ліліями? Що з цими ліліями робити, я не знаю. Обрізати їх, не обрізати. Тут в мене одна трояндочка, щось дуже туго. Не росте вона, бачите, стоїть жива, ніби і не росте. Так, оцей піон треба буде мені на осінь викопати весь і пересадити заново. Я заглибоко його посадила, а його треба пересадити повністю. Ось такі гарні. Теж бутонів багато. Ось багато, багато, багато бутонів. І дивлюся, троянди здорові, хоча я їх не обробляла перед Можна сказати, перед вереснем. І гарні всі троянди, дивіться. Листочки гарнюсінькі. Ось. Немає хвороб таких. О, квочка вже довольна, вже риє. Так, іду я по помідорчика. Бо зараз в мене там згорить все. Налісник згорить. Я щось з помідорами не дуже то вмію займатися. Не знаю. Тут в мене ріпа. Ось треба ці попідв'язувати, падають. Я не знаю, в мене помідори ось зелені. Люди по відрами збирають помідори. І я їх теж не обробляла. Дивіться. Пообривала я вже всі вершки. Ось. Холодно в нас тут. Ось. Помідорчики. О. Я їх не кропила від фітофтори, чесно. І нормальні помідори. Ну, три викинула, ну і що? Це щось дуже низько. Треба його поправити. Не кропила я їх, думаю, що буде, то буде. Дивіться, які вони ще зелені. Капець. Ну, може, треба буде покропити вже ці, що залишилися, бо вони можуть зогнити мені. Цей вже, цей чорніє, бачите, треба буде покропити їх. Бо вони зелені, і коли вони доспіють, не знаю. Чи я їх запізно посадила. Ой, дивіться, які гарні помідори. Ось. Гляньте, які великі, які кущі, які гарні помідори. Великі і зелені ще. І багато тут їх. Дивіться, який гарний помідорчик. Ось. Треба буде. Ось, дивіться. <laughs> І що вони всі падають? Падають мої помідорчики. Ось. І зелені. От тут у мене ще цибулька є зелена. Треба наскубати собі.
Так, пішла я, бо в мене зараз згорить млинець налісник. О, бачите, він вже згорів. <laughs> Курям віддам. Поки я показувала вам свої троянди, налісник мій згорів. Так і буде. Значить, ми його покладемо сюди. Він остине, я потім курям віддам.